Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. З вами, як завжди, Оксана Цибуля та Назар Задерій. І ми одразу без зайвих розмов переходимо до найважливіших подій на цю годину.
Так, ми продовжуємо тему деокупації Криму. Ось вчора президент видав указ, яким затвердив цю стратегію. Там на сайті Офісу президента і в нас на сайті це ви теж можете знайти, як виглядає цей документ. Але от в ефірі umn Андрій Клименко, голова, головний редактор е, сайту Black Sea News, пояснив, що воно таке означає. Він каже, що це не стратегія, а це стратегічна доктрина. Послухаємо.
Послухаємо.
А, на рівні, це ж, розумієте, насправді це, що зараз Клименко скаже за заголовок. Не стратегія. Це стратегічна доктрина. Тобто це стратегічний задум. Стратегія, а я в своєму житті їх близько двох десятків економічних, правда, стратегій розвитку регіонів Криму робив зі своєю командою. Стратегія дорівнює стратегічна доктрина або стратегічний задум плюс механізм реалізації. Без механізму реалізації це все буде, залишиться бла-бла. Але зараз е, дано термін три місяці Кабінету міністрів, повинен бути багатосторічний документ, і е, де роль кожного з центральних органів влади повинна бути прописана, і вже ніхто, ніхто не відкрутиться, бо зараз
Угу. Угу.
Ніхто не відкрутиться. І також Андрій Клименко сказав, що цей тримісячний термін, що він не, не вірить, <laughs> що уряд з цим справиться, тобто розробить план заходів з реалізації.
Ну, він навіть про чотири-п'ять, навіть чотири-п'ять місяців це теж таке, ну, зроблять, але не дуже якісно, можливо. Ну, це так, я, моя думку.
Так. Наступна новина теж стосується трохи ер ен бе о.
А, так, Данілов пояснив, чому РНБО не коментує, не, не так. <laughs> Данілов пояснив, чому РНБО не реагує на санкції США проти Коломойського, Деркача та Дубінського. Ну, врешті, дуже просто, чому не реагує, бо в них немає в розпорядженні документів, які є у США.
Зацитуємо.
Так.
Якщо країна відповідним чином буде передавати свої документи в Україну, йдеться про США, ми будемо їх розглядати у відповідних інститутах, після чого можуть відбуватися ті процеси, про які ви зараз говорите. Це не моя примха чи якогось іншого члена ер ен бе о, ми маємо справу з документами.
Сказав Данілов і майже нічого не сказав.
Е, Данілов. Ну так, ми нагадаємо, що проти Коломойського Штати запровадили санкції і звинуватили його в корупційній діяльності саме в той час, коли він очолював Дніпропетровську облдержадміністрацію.
Прокуратура розглядає можливість початку процедури екстрадиції Януковича. Про це заявляє Офіс Генеральної прокуратури і врешті навіть додати нема чого. Подивимось, що з цього вийде.
Будемо спостерігати, звичайно, як це буде <laughs> цікаво.
Так, боротьба з коронавірусом та акції протесту під Офісом президенту. Сьогодні Дмитро Разумков, голова парламенту, сказав про те, що може бути скликаний, може бути скликаний дві позачергові сесії Верховної Ради. Нагадаємо, що зараз вони знаходяться на карантині, о, ну, на карантині, тобто вони пішли у відпустку, так би сказати, вимушену через те, що так, призупинили так роботу через те, що в Києві локдаун.
Ну, бо в Києві локдаун.
Але все ж таки наступного вівторка, як каже пан Разумков, може відбутися позачергові сесії, і одну з них може ініціювати президент України через коронавірус, а через боротьбу з коронавірусом, тобто подальші кроки, а іншу – депутати. Депутати вже збирають підписи, наскільки я розумію, і, можливо, на цей же день вони теж призначать.
Угу, угу. І, і ось там е, вони планують це на вівторок наступний, це тридцяте березня буде, і хочуть заслухати інформацію від представників силових відомств щодо подій, які сталися двадцятого березня в суботу, тобто ми пам'ятаємо е, цю акцію протесту е, під Офісом президента.
Угу. І оцінити тих подій, щодо оцінки тих подій, тобто вони ще оцінювати будуть.
Е, будуть оцінювати, так. Важливо дуже. Президент про це нічого не може нині сказати, ніяк відреагувати. Що ж, дати політичну оцінку, бо я, наприклад, бачив в матеріалі бі бі сі, теж були дуже жорсткі, я би сказав, заворушення, там народ протестував проти карантинних обмежень, і там палили е, поліцейські машини, там в Великобританії.
Нехай бореться з коронавірусом. Там це де? Угу.
І що, в сюжеті показали е, позицію е, прем'єр-міністра Великобританії е,
Бориса Джонсона.
Борис Джонсон, так. Він сказав, ну, він хоч щось сказав, він сказав, що такі дії неприйнятні. Хоча б це він сказав. Ну, не королева має на це, звичайно, реагувати, але прем'єр-міністр у них там головний.
А, <laughs> ти якось так порівняв королеву, Зеленський, Борис Джонсон. Але ми відмили за два мільйони гривень, так я розумію. Чи ще не відмили?
Відмили. Ну, що...
Офіс президента.
<clears throat> Вони продовжують зараз відмивати цей фасад.
А, відмили. Просто відмили за два мільйони гривень. І до міжнародних новин. Країни Балтії розширили санкційний список проти чиновників режиму Лукашенка.
Йдеться про сто вісімнадцять білоруських чиновників додаткових, так, і Литва разом з Естонією та Латвією от заборонили е, їм в'їзд в свої країни.
Додаткових сто вісімнадцять. Вони проявили солідарність, так.
А
І загалом тепер під цими, в цих санкційних списках знаходяться двісті сімдесят чотири особи.
в списках.
Це сюди входять і силовики, і всі, хто причетні
Ну, так чи інакше, але представники білоруської влади, ну, як та силових, та силових структур.
білоруської влади. Ну, це владою так важко це все називати, як і, ну, в принципі, Лукашенко теж не є президентом.
Ну, ми ж не кажемо влади яких років.
<clears throat> Він в ем зе ес нашому рекомендували взагалі просто його називати Олександр Лукашенко.
Олександр Лукашенко. Це всі новини на всю годину.
Ось. Та, станом на зараз це всі новини, більше новин <clears throat> на сайті ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти фінансово. Для нас це дуже важливо. Всі реквізити у нас є на сайті. Ну а з вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.